Псалом 146. Славімо Господа, славляйно Господа, душе моя, допоки житиму, я Господу співатиму осанну, пісень співатиму я Богу, поки я живий. Не покладайтесь на правителів вельмож, на них самих чекає смерть, вони не порятують. Дух їхній відлітає, теж у землю повертаються вони. Всі їхні задуми щезають разом з ними. Блажений той, кому на поміч Бог Якова іде, хто покладається на Господа у сподіваннях. Господь – це той, хто створив і небеса, і землю, і море, і все те, що заселяє їх. Він той, хто вічно вірність зберігає. Він той, хто із пригнобленими справедливий. Він той, хто хліб щоденний дасть голодним. Господь ув'язненим дає свободу. Господь сліпому очі розкриває. Господь на ноги зводить тих, хто впав, спіткнувшись. Господь дарує любов праведним своїм. Господь чужинців, що пригрілися в Ізраїлі, захищає. Він боронить сиріт і вдів, але неправедним влаштовує тяжке життя. Нехай Господь повіки править, нехай Сіоне твій Господь повік царює. Славімо Господа. Амінь.